Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції для вас. Volkswagen E-Golf 2017 рік випуску. Автомобіль в класному такому сірому кольорі. 36 кВт батарея, 100 кВт двигун. Автомобіль йде на ледовському світлі, ледовські задні стопи, переднє ближнє світло ледовське, легкосплавні диски, в народі їх називають капелюхи, заднє вікна заводське тонування, датчики сліпих зон. Такий супер автомобіль, автомобіль по супер ціні. Сьогодні ми його протестували. Зараз починається дощ, але ми встигнемо зробити відео. Антибликове термальне скло. Всі камери має автомобіль. Гума в хорошому стані. Класний, практичний сірий такий металік з якимось тоном такого пісочного. Самий симпатичний колір. І комплектація даного автомобіля full лише яка може бути. Підсвіточки в дверях, підсвіточки в порогах, шкіряний салон, Digital панель. Салончик у нас в гарному стані. Доведення до ідеального потрібно провести детейлінг. Так, Digital панель, велика нова навігація, підігрів сидінь, камера заднього виду, клімат-контроль двохзонний. Так, самопаркування, електронний ручник, автохолд, мультикермо, автосвітло. Включимо двойний поворотник. Автомобіль має тепловий насос.
Весь автомобіль рівненький, динамічні повороти. Отака сама багата комплектація даного автомобіля. Так, переходимо ми до самого основного. Пробіг даного автомобіля 178 тисяч. Але автомобіль був заряджений на 250, навіть 260 кілометрів. Ми трошки поїздили по території, потестували його. І повний заряд батарейки вистачає на 250 кілометрів в звичайному режимі. Є різні режими їзди. Це ми прорахували в нормальному режимі. Є режим Еко, є режим Еко Плюс. В режимі Еко Плюс автомобіль перераховує на 259 кілометрів. Фактично 230-240 кілометрів даний автомобіль буде виїжджати. Автомобіль, що він має в нас по функціях? Звичайно, всі Volkswagen мають українську мову. Ми вже переналаштували. Далі допоміжні системи водія. Адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду. Так, асистент руху по смугах, адаптивне керування по смугах, датчики мертвих зон, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради, розпізнавання втоми водія, превентивна система безпеки. Тобто автомобіль має повністю всі функції, які лише бувають в автомобілі. І преміум музика Dynaudio. Отакий автомобіль. Акційна ціна. Це вже ми третій автомобіль. Два автомобіля вже проданих. Є ще оцей один і все. Більше не буде таких супер пропозицій по електричних гольфах. Ціна даного автомобіля в Україні з доставкою, з розмитненням буде складати 13 900 євро.
Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, не зволікайте. Автомобіль в гарному стані, на самій топовій комплектації, з ледовськими стопами, з сабвуфером в багажному відділенні, компресор є в даному автомобілі. 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаємося автомобілями з Європи, а саме з Нідерландів. Доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. Ставте лайки, вподобайки для розвитку мого каналу. За це вам дякую. Ставте дзвіночок, щоб не пропускати супер пропозиції. А також діліться відео з друзями. На все добре, до нових відео.